З нами на зв'язку вже є наш експерт Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, група «Інформаційний спротив». Пане Олександре, я рада вас вітати у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Тож розпочнімо з обговорення інтерв'ю Reuters, яке дав міністр оборони Умєров. От одна із тез про імовірність нового наступу Росії, і Умєров заявив, що Росія готується вже до нової атаки от на півночі України. Ну і тут цікаво, що днями Центр протидії дезінформації заявив, що наступ з Білорусі – це ІПСО. От то тому таке питання: це ІПСО чи все-таки не ІПСО?
Ну, скажімо так, <laughs> тут, по-перше, інтерв'ю воно було західним ЗМІ, якщо я не помиляюсь. Тобто я намагаюсь завжди пояснювати, що іноді те, що кажуть для західних ЗМІ, воно не зовсім для нас. І це пов'язано з тим, що Захід, він в своїх діях досить кволий, він не квапиться якось вирішувати досить непрості питання. Ну, наприклад, як питання з наданням дозволу Україні наносити удари по території Російської Федерації. Вони якось не дуже квапляться з цим. Хоча вже відбувається відповідна хвиля. І їх треба чимось стимулювати, якимись заявами, особливо на офіційному рівні. Тому розглядаємо в першу чергу це саме з цієї позиції, що це було спрямовано на західну аудиторію, на західну політику. Що ж до безпосередньо реалістичності наступу з території Білорусі, скажу так. Станом на сьогодні загрози такої нема загальновійськової операції з території Білорусі, яку можна порівняти за масштабами тієї, яка відбулася 24 лютого 2022 року, тобто наступ на Київ. В Білорусі такої можливості нема, бо там відсутнє відповідне ударне угруповання. Але найважливіший нюанс, і, до речі, саме в інтерв'ю пана Умєрова також було це важливе слово «можливо». Саме можливо. І з чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що банально, а ви гадаєте, що Путін відмовився від ідеї захоплення Києва? Чи Путін відмовився від будь-якої іншої ідеї захоплення будь-якого іншого міста, яке зараз знаходиться за 100, 150, 200 кілометрів від лінії боєзіткнення? Невже ми можемо повірити в те, що він забув про захоплення Одеси, або про захоплення Запоріжжя, або про захоплення Дніпра і так далі? І таке ж? Ні, вони про це пам'ятають, дуже добре пам'ятають, і ці плани в них не змінилися. В них нема можливості зараз це зробити. Але це не означає, що вони будуть намагатися знайти шляхи, щоб відкрити якийсь новий фронт, щоб розпочати ще якісь наступальні дії. А звісно ж, якщо ми говоримо про Київ, то це не варіант того харківського перформанса, який влаштував генерал Лапін, і за що він може бути покараний, досить серйозно покараний, тому що ми бачимо результати ці великого епічного наступу на Харків, який фактично закінчився, впершись в невеличкий населений пункт Липці, а також Вовчанськ. І ось великий епічний наступ. Тому для Києва, звісно ж, повинні бути підготовлені ударні угруповання значно більше, ніж у 2022 році. Я нагадаю, що в 2022 році в наступі на Київ приймали участь майже 40 тисяч елітних підрозділів російської армії, повністю штатно укомплектованих і усім забезпечених, тобто без дефіциту, без критичної нестачі там боєкомплекту, чогось іншого. І результат відомий. Тому, якщо говорити про загрозу для Києва, ми повинні розуміти, що це повинна бути значно більша група військ. І 300 тисяч достатньо реалістична як план по наступу на Київ. Але питання, де їх взяти для російського командування, воно достатньо актуальне та болісно, тому що взяти та нема звідки.
Ну, так якраз тут цікаво, чи справді здатна Росія назбирати цих 300 тисяч, про які, зокрема, і Умєров говорив в інтерв'ю Reuters. Тобто, як ви кажете, можливо, тобто це можна так, знаєте, підкреслити все-таки, якщо навіть є мінімальний шанс, а він, очевидно, є, то чи не варто про це говорити, а не намагатися знову, ну, скажімо так, не сіяти паніку, казати, що це ІПСО, якщо навіть маленька можливість такого шансу є. Якщо вже Умєров про це каже, ну, то може не варто повторювати цю помилку, як перед повномасштабним вторгненням? Чи все-таки не зможуть назбирати тих 300 тисяч?
Тут питання актуальності такого питання, бо про загрозу з території Білорусі наступу на Київ 2.0 ми чуємо одразу після того, як російський контингент залишив Білорусь, тобто з 22-го року. Постійно лунає це як такий собі психологічний тиск, інформаційний тиск, але чи є у них така можливість? Зараз середній показник, я кажу завжди так, а зараз починається наша чарівна математика. У них на сьогодні 30 тисяч – це показник щомісячної мобілізації. На початку року це був показник трохи більше 25 тисяч. І вони кожного місяця мобілізують таку кількість людського ресурсу. Цього достатньо було до травня цього року, щоб повністю в нуль компенсувати втрати щомісячні, які вони несуть, а також потрохи накопичувати ще для підрозділів плюс 10, плюс 15% від загальної кількості. Таким чином, їх російське окупаційне угруповання протягом 2 років стабільно зростало.
Але в травні в них вже рекорд по втратам. І їх середньостатистичний показник мобілізації їм вже не допоможе компенсувати в нуль, не кажучи вже і про плюс. Вони вже пішли в мінус, тотальний мінус. Отже, рішення, яке буде приймати російське військово-політичне керівництво в червні, це три варіанти. Або вони об'являть загальну мобілізацію, буде об'явлено загальну мобілізацію, або часткову мобілізацію, або прихована мобілізація на підвищення показнику цієї межі щомісячної мобілізації. Тобто плюс 10 тисяч, плюс 15 тисяч, плюс 20 тисяч, не одразу плюс 100 тисяч в місяць репресивними методами, а саме покроково, поступово, щоб воно не було помітно. Тобто є три варіанти. Якщо не відбудеться загальної мобілізації, якщо не відбудеться часткової мобілізації, то це не привід для того, щоб розслаблятися. Вони будуть робити приховано в будь-якому разі, бо вони не зможуть впоратись з компенсацією втрат, а будуть навпаки, їх загальне угруповання буде зменшуватись. А їх мета – це збільшення угруповання, бо вони зараз мають проблему з механізованою компонентою, і вони намагаються саме тиснути кількісно, кількістю піхотної компоненти. І з цим пов'язано те, що вони будуть намагатися нарощувати. Але щоб отримати 300 тисяч, ну тут показник такий, навіть якщо вони будуть мати плюс 20 тисяч кожного місяця, вони за півроку до кінця 2024 року не зможуть зібрати 300 тисяч. Вони максимум, що зможуть, це компенсуючи втрати, ну максимум 120-150 тисяч накопичити ресурсу. Тому тільки через часткову чи загальну мобілізацію, як було у 2022 році, коли вони в місяць до 100 тисяч збирали людського ресурсу. Отже, ось такі показники. Все залежить від того, які будуть дії саме російського керівництва.
Бачите, тут якраз цікаво, навіть якщо це буде, ви кажете, орієнтовно 150 тисяч, так, але навіть от якщо ми побачимо оце угрупування військ, то я так розумію, ми не зможемо по них ударити, тому що в нас поки є заборона, так, бити зброєю партнерів, скажімо так, по території Росії, тобто ми нічого не зможемо з цим вдіяти.
Що ж, 150 тисяч, якщо говорити по...
Ну, будь-яке угрупування. От якщо, до прикладу, я перепрошую, що перебиваю, от нещодавно заява президента Зеленського про 40-45 тисяч військових і на Харківському напряму, які, мабуть, теж бачили, але теж не могли по ньому вдарити.
Так, це правда, тому що вони знаходились переважно в тиловій зоні. А для ударів по тиловій зоні якраз потрібна далекобійна або артилерія, або ракетна зброя.
А далекобійна ракетна зброя або артилерія – це саме західні зразки, як сам інструментарій, так і засіб ураження. Тому саме і потрібен цей дозвіл, щоб бити по їх тилам і на упередження ось таких дій. Але якщо ми навіть говоримо про 150 тисяч чи іншу кількість, ну, по-перше, їх треба зібрати. А зараз ми бачимо, як інтенсивно відбувається, яка інтенсивна дискусія з питання щодо надання Україні цього дозволу нанесення ударів. І у мене все ж таки є така думка, що це буде позитивне рішення для нас. Можливо, не одразу, можливо, не завтра, можливо, не через тиждень, але півроку нам точно не доведеться чекати його. Отже, в принципі, в цьому питанні все ж таки для нас буде плюс. І ми раніше отримуємо дозвіл, аніж росіяни зможуть зібрати ще плюс 150 тисяч військ. Це перший момент. Другий момент – це все ми вже чули про те, що нанесення ударів по території Росії так необхідно, це все було розкладено по поличкам, але є інший нюанс. Якщо Росія переходить з формату повноцінного загальновійськової операції в кількісно батальйонно-тактичних груп, як формування, повноцінного формування, і вона трансформується в такий собі великий маршовий батальйон, тобто різниця у чому? Батальйонно-тактична група – це повністю штатно укомплектований підрозділ, формування по техніці, танки, артилерія, ББМ, необхідна кількість особового складу і все так далі, і таке інше. Маршовий батальйон – це виключно піхота, коли є дефіцит з технікою. І от якщо в них не буде дефіциту з людським ресурсом, в принципі, хоча і тут є питання, тому що якби в них не було проблем з людським ресурсом, то навіщо їм тоді з країн Африки або Центральної Азії, або взагалі з Непалу найманці? Але ж все ж таки, в них є серйозний дефіцит з технікою. І це також вказує на цей дефіцит, те, що зараз Росія майже по всьому світу, в Центральній Азії, в Африці шукає собі техніку. В Судан відправились для того, щоб викуповувати танки. Це також говорить не про те, що в них не все так добре з забезпеченням військ технічною компонентою. І все це до чого? До того, що вони перетворюються на великий маршовий батальйон. Тобто, коли багато м'яса, але не багато техніки. Поступово ось такий дисбаланс виникає. І майбутнє рішення, яке ми повинні будемо приймати в форматі питання, як протидіяти російській агресії, це боротьба з великим людським ресурсом. Тобто, що нам необхідно, щоб протидіяти оцим м'ясним штурмам, які нас очікують в великій кількості. А при цьому ми повинні на зовсім інший рівень вивести кількість втрат ворога. Тобто зараз в нас середньостатистичні втрати можуть бути 1 до 7, 1 до 8, максимум 1 до 10. А ми повинні збільшувати їх. Ми повинні їх збільшувати в рази. Тобто ми не повинні дивуватися якомусь рекорду на місяць, що росіяни втратили там 40 тисяч чи 50 тисяч на місяць. Але для цього повинен бути зовсім інший інструментарій і зовсім інший підхід до ведення бойових дій, аніж зараз. Тобто у нас попереду ще, окрім всього іншого, і адаптація до цієї загрози, яка буде в майбутньому.
Пане Олександре, от який насправді от результат цього дисбалансу росіян, малої кількості техніки, яку вони мають відносно, і от великої кількості людей?
Приклад 22 рік. Найяскравіший приклад. 22 рік. Вони мали дійсно підготовлену армію, тобто багато елітних підрозділів були відправлені в Україну, десантура, як повітряно-десантні війська, так і морська піхота та інші. Вони мали фактично 100% комплектацію кожного підрозділу за технікою, тобто професійна армія з повністю укомплектованою технікою. І ми бачили результат. Це можливість захоплювати протягом тижнів більшу частину областей, міст, сел, великих міст. Це дійсно був той функціонал цього угруповання великого. Зараз ми бачимо яку ситуацію. До речі, ще я звернув увагу, що там було майже 180 тисяч особового складу. Це майже 180, трохи більше, майже 200 повністю штатно укомплектованих батальйонно-тактичних груп. Зараз яка ситуація? В зоні бойових дій на території України російських окупантів 470 тисяч майже. Це приблизно такий показник. На території Російської Федерації Білгородська область, Брянська область, Курська область десь приблизно 50 тисяч. Отже, загально задіяно в війні в Україні та навколо України десь приблизно 520 тисяч особового складу російських окупаційних військ. Результат. 3 тижні вони на Харківщині б'ються лобом по Липці та Вовчанськ. Відійшли від кордону з Україною вглиб Харківщини десь приблизно до 10 кілометрів, в районі Вовчанську навіть менше. Далі, схід. Наймасштабніші бої відбуваються все ж таки. Це Авдіївський плацдарм, це Покровський напрямок, це Краматорський напрямок. Отже, це епіцентри. Далі трохи інтенсифікація бойових дій зменшується, але Там сконцентрована величезна кількість сил та засобів. Результат – просування сотні метрів на добу, іноді взагалі без просування, захоплення села, маленького, майже повністю зруйнованого села, для них це як епічна перемога. Вони по всім своїм паблікам розповідають, як вони зайняли Уманське. Та ви що, серйозно? І це показник. Це показник того, що було за тижні в 22-му році, і що зараз, коли вони мають, ну, на перший погляд, значно більше ресурсу в Україні, людського ресурсу, механізованої компоненти, так, в них більше, але якість трохи інша. І оцей дисбаланс, техніка, штатна комплектація підрозділів, якість самого особового складу, ось вона як виглядає.
Пане Олександре, ще цікаво з вами почути вашу думку щодо F-16 літаків. От Умєров також сказав про те, що вони зовсім вже скоро будуть в Україні. І от цікаво, чи в нас все готово для цього? Тобто, де їх тримати, де обслуговувати ці літаки?
Я скажу так, навіть якби я знав, я б, мабуть, вам і не сказав, чи є нам де їх тримати, чи є де обслуговувати і так далі. Але сама заява дуже цікаво пролунала саме під акомпанемент пакету допомоги від Швеції. Тому що Швеція надала в пакеті допомоги багато дуже цікавих речей, таких там бронетранспортери були, також засоби ураження. Але найцікавіше це все ж таки літак дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження AC-819 Saab 340. Це саме ті літаки, які відносяться до типу AWACS. Але ну тут трошки коректніше було б його назвати AWC. Але це той самий AWACS по своєму функціоналу. І справа у тому, що саме цей літак повинен буде забезпечувати F-16, їх функціонабельність та ефективність на сході. Тобто на півдні все зрозуміло. Якби ми використовували F-16 по півдню, нас би підтримували літаки дальньої радіолокаційної розвідки з повітряного простору, наприклад, Румунії, або навіть Болгарії, або, не виключаю, навіть Молдови. І тоді F-16 максимально використовував свої характеристики саме на півдні, а на сході вже ні. Бо радіус дії, середній радіус дії цих літаків – це приблизно 500 кілометрів отримання розвідувальної інформації та цілевказання. Але якщо цей літак буде знаходитися десь в центральній Україні, він повністю зможе допомогти F-16 не тільки по нанесенню ударів по лінії боєзіткнення на сході, а й окрім всього іншого, ну десь на кордоні з Росією в Харківщині, або взагалі по території самої Російської Федерації, в повітряному просторі Російської Федерації зможуть збивати літаки Су-34 ракетами АІМ-120 АМРАМ, якщо, звісно ж, ми отримаємо дозвіл на їх використання. Отже, ця заява в контексті саме передачі цього літака, заява, я маю на увазі про те, що вже влітку з'явиться F-16, вони говорять, що відповідно готується не просто аеродром, інфраструктура, а й, окрім всього іншого, так необхідна F-16 підтримка літаків типу АВАКС.
От я спитала, де тримати і обслуговувати ці літаки, тому що, на вашу думку, чи може, до прикладу, Польща якраз розміщати на своїх майданчиках F-16? Чи це будуть, ну, так звані законні цілі Росії, про які вони от постійно говорять? Ну, бо, як, скажімо, якщо Польща відмовиться, бо боїться, що ці об'єкти стануть цілями, і тоді чому партнери не дозволяють нам тоді бити по таких об'єктах у Росії? Загалом, чи можливо розміщення цих літаків на території Польщі?
Ну, такий варіант розглядався на самому початку, коли взагалі велася дискусія щодо F-16, але все ж таки ні. Вони будуть розміщуватися в Україні. Де саме, в якій саме локації, ну це вже не так важливо, але саме щоб їх забезпечити захистом, ну це досить серйозні повинні бути проведені роботи, тому що, наприклад, літак знаходиться десь на аеродромі якомусь.
Ну так.
І по цьому аеродрому випускають 7 кинжалів. Як їх зупинити, якщо нема там прикриття того ж самого Петріот? А з Петріот ми бачимо, як складно ми їх отримуємо від наших партнерів. Окрім всього іншого, а в такому випадку кожної ночі повинно бути чергування пілотів, які готові в будь-якої миті підняти літаки у повітря. А це не так просто. Ти отримуєш сигнал, що взлітає Міг-31, Міг-31 запускає кінжал, і у тебе лічені хвилини, щоб встигнути підняти в повітря F-16. А це запуск, заняття свого місця в кокпіті, підготуватися до взльоту. Тобто це також процедура, яка займає набагато більше часу, аніж кінжал долітає до найвіддаленішої точки на мапі України. Тому, в принципі, мені здається, що тут буде дуже специфічне відношення до системи безпеки та захисту цих літаків, яка саме Ну, якщо дійсно це буде реалізовано, то я думаю, нам про це будуть вже розповідати, але не зараз.
Ну і на завершення про збиття ракет над Україною. От на вашу думку, наскільки це взагалі реальна справді історія? От ми вже з вами про це говорили кілька тижнів тому в нашому етері. Але от чи змінилося щось з того часу в контексті цих розмов про можливість завдання ударів західною зброєю по Росії? Ну, ймовірно, ці обговорення теж впливають на питання от щодо закриття неба над заходом України, принаймні.
Нанесення ударів по території Росії західною зброєю – це набагато простіше рішення та дії, аніж збивати в нашому повітряному просторі російські ракети з боку країн НАТО, ну, наприклад, тієї ж самої Польщі. Це або дуже важко реалізуємий проект, або не реалізуємий взагалі. Тому я його зараз розглядаю виключно як елемент також тиску на наших партнерів. Ми їх звертаємось до них з запитом прикрити нам повітряний простір над якимось з регіонів. Ми отримуємо відповідь «ні, ми цього не зробимо». Отже, окей, ви це не зробите, дайте нам ще ППО. Ось така дипломатія. І ця дипломатія вже працює досить давно. Це якраз і мова дипломатії. Таким чином ми можемо, наприклад, сторгуватися на якісь з засобів протиповітряної оборони малого, середнього радіусу дії, або навіть, знову ж таки, підняти питання щодо Петріот чи СМПТ.